Сьогодні виникають питання, чому Бог допускає війну, страждання і зло. Чи є на це відповідь? Звичайно, люди кажуть: немає часу, треба гроші заробляти. Нам треба що завгодно, але не Бог. Не Божа воля, але Божий план це найкраще для людей. Це захист від лиха, прокляття, війни, злиднів, голоду, смерті та пекла. Бог посилає своїх учителів, пророків саме для цього, щоб зупинити зло. Але Люди кажуть ні. Проблема в тому, що впродовж тисячоліть людей більше тягне до лжепророків. У чому різниця між лжепророком і пророком Божим? Справжні пророки і вчителі, які служать Богу, приводять людей у реальність. Вони кажуть, там проблема, це гріх. Вони наближають людей до Бога. Витягують з рабства, розтрощують усі кайдани і чітко показують волю Божу, шлях Божий, щоб люди не ухилялися. А лже пророки тримають людей в ілюзії. Вони кажуть, все буде добре. Живіть, як хочете, ставте їдоли на перше місце. Просто прийшли, зробили релігійні обряди, сказали Алілуя, Пісінку заспівали, молитву звершили, все поверхнево. Але потім, коли приходять проблеми, Люди не знають за що хопатися, і починають волати і кричати: Де відповідь Боже? Ти чому не відповідаєш? Чому я потрапив в цю ситуацію, чому ти мене не попередив або говорить роками, десятиліттями і посилає пророків, учителів, апостолів, показує, що потрібно змінити? Хтось розуміє, а хтось далі продовжує звинувачувати Бога, замість того, щоб покаятися. І ти самим ще більше накликає прокляття і бід. Якщо ви потребуєте молитви, підтримки та духовного спілкування, підпишіться на телеграм-канал Салтана.